СБУ затримало російську агентку, яка скоригувала ворожий ракетний удар по школі на Донеччині. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одну учасницю розгалуженої агентурної мережі ФСБ у прифронтових районах Донецької області. Зловмисниця збирала для окупантів розвіддані про місце базування та маршрути переміщень сил оборони в районах Краматорська, Костянтинівки та Торецька. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть про справу, в чому полягала діяльність російської агентки і ким виявилась вона?
Це виявилась місцева мешканка, колишня працівниця одного з промислових місцевих підприємств. Після початку повномасштабного вторгнення вона була завербована спецслужбами Російської Федерації, і її діяльність полягала в тому, що вона повідомляла координати тих місць, про які її просили. Тобто це були і об'єкти соціальної інфраструктури, і місця пересування і дислокації наших сил оборони. І потім по факту фіксувала наслідки нанесених обстрілів і коригувала їх.
Яке покарання загрожує зловмисниці?
На сьогоднішній день слідчим Служби безпеки повідомлено їй про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Їй обрано запобіжний заход тримання під вартою, і санкція статті цієї передбачає від 15 років до довічного позбавлення волі.
Дякуємо за інформацію. Почули вас і за те, що знайшли змогу долучитись до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам. Все добре.
Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо ефір далі.